Тут.
Так, ты у себя записываешь, а я просто
С какой стороны нам встать?
За стол, за стол, за стол.
Да, вот здесь. Так.
Тобі зручно буде тягнутися?
А мы прошли куда-то?
Ви, так.
Вы да.
Макпау мы будем вытаскивать?
Подожди, а здесь Макпо.
Ні, ну це ж 8 потім.
А, все, я понял, такі 8, которые потім.
Ти просто, може, їх там прибереш?
Давай.
Шановні друзі, ми починаємо церемонію жеребкування Кубку Києва сезону 2023-2024. Нагадаємо, що прийме участь в турнірі 17 команд і в одній 16 зустрінуться команди «Грифон» та «Дірект». Вони зіграють в суботу і вже на неділю будуть грати переможець 1/8 фіналу. Зараз ми переходимо до церемонії жеребкування основного етапу Кубка Києва. Церемонію нагородження проведе віце-президент Федерації футзалу міста Києва Віталій Лозинський та діючий гравець команди чемпіона футзального хіта, легенда українського футзалу і його чарівна донечка Варвара. Що ж, ми спочатку будемо визначати господарів восьми пар і приступаємо. Перша пара, господар першої пари. Просимо Сергія та його донечку діставати перше.
Веля, ты сказал церемонию нагородження.
Що я всіх нагороджу.
Делонги.
Команда Делонгі, господар першої пари. Так, друга пара. Господар.
Ой. Трасса.
Грасер, господар в другій парі.
Дядя подберет.
Следующий. Один, один. По одному, по одному, по одному, по одному.
Папа.
Папа допоможе.
2Т.
2Т.
2Т, господарі третьої пари.
Доставай по одному, по одному, по одному.
Что еще?
Так. ПБФ.
Господар четвертої пари ПБФ.
Next.
Еще.
Переможець однієї
Переможець однієї 16.
Господар п'ятої пари, переможець з пари Грифон Дірект.
Последний.
Ні, там ще багато.
Да.
Ще на цілий день.
Так, Агромат.
Агромат.
Агромат — господар шостої пари.
Так, далі. У нас там ще 10 штук. Так, доставай. Що написано? Тріолан. Тріолан.
Тріолан.
Тріолан.
Тріолан, господар сьомої пари.
Так, наступний. Так. Так, Sky Up 2.
Sky А2.
Скаяп.
Дякую.
Скаяп, господар восьмої пари. Ну що ж, перша пара, котра дізнається безпосередньо вже свого суперника.
Золоті ворота.
Делонгі зіграє з золотими воротами.
Еще 6.
Прайм.
Грасер Прайм.
Грасер зіграє з Праймом в 1/8.
Еще 5. Еще 5.
А потом еще 5. Ой, потом еще 8.
Потім ще цикл.
Авалон.
Авалон.
2Т зустрінеться з Авалоном.
Еще 4. Еще 4.
Роял Кредит.
Роял Кредит.
ПБФ зустрінеться з Royal Credit.
Ну, интересно.
Аксону.
Еще 3.
Так, трішки залишилось. Так.
300.
Десна.
Переможець пари Грифон Дірект зустрінеться з Десною в 1/8.
Еще 2. Еще. Ой.
Біотек.
Биотек.
Агромат Віатек, шоста пара.
Еще один. Последний раз.
Трейд.
Укркапітал Трейд. Тріолан.
Тріолан зустрінеться з Укркапітал Трейд.
І останній.
Последний раз. Ой, что у нас попалось?
Утакс.
Утакс.
Ютакс.
Скаяп зустрінеться з Ютаксом.
Все.
Это не все.
Отже, підведемо підсумки. В 1/8 зустрінуть перша пара Делонгі Золоті Ворота, друга пара Грасер Прайм, третя пара 2Т Авалон, четверта пара ПБФ Роял Кредит, п'ята пара переможець 1/16 Грифон Дірект зустрінеться з Десною, шоста пара АГРОМАТ Віатек, сьома пара Тріолан Укркапітал Трейд, восьма пара Скайап Ютокс. Що ж, перейдемо до церемонії жеребкування 1/4 Кубка Федерації. Також нагадаємо, що 17 і 18 місця, котрі зайняли команди у попередньому етапі, це команди Юринновації та White Boys. Вони зустрінуться в суботу та в неділю переможець проведе зустріч 1/4 фіналу.
Прошу.
Да.
Да.
Кубок Федерації розпочинається з 1/4. Отже, також ми формуємо перші пари господарів, це 4 пари, і потім вже господарі дізнаватимуться суперників. 1/4 господар першої пари, переможець гри Юринновація White Boys.
Что у нас попалось?
НБУ.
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 Господар другої пари Національний банк України.
Что еще?
О, це наші. Макпау.
Папину доставай.
Макао.
Господар третьої пари Макпо.
Там еще 4.
Угу.
Чуть-чуть. Что еще?
Господар четвертої пари
Нікос.
Никос.
Никос.
Нікос.
Да еще 3 осталось. Ой.
Ні, Глобус Банк.
Глобус Банк.
Глобус Банк зустрінеться з переможцем пари Юринновація White Boys.
Да что там у нас попалось? КПО.
НБУ зустрінеться з КПЛО в 1/4.
Это еще последний раз.
Два. Нет, по одному, по одному.
Ой, все, почему все равно упал? Что еще попалось?
Прямые.
Прямые.
Макпо зустрінеться з командою МФК Прямий.
Еще последний раз.
Что еще?
А, я понял, я знаю, что Wine time.
Май тайм.
І Нікос зустрінеться з командою Вайнтайм. Отже, пари 1/4 Кубку Федерації. Переможець Юрінновація White Boy зустрінеться з Глобус Банк. Друга пара Національний банк України КПЛО, третя пара МакПо МФК Прямий, четверта пара Нікос Вайнтайм. Дякуємо Сергію та його чарівній донечці за жеребкування.
Даже донечці більше, ніж Сергію.
Все, можно выключать?